Всім привіт! Сьогодні обіцяла зняти про купчиху відео, але е, я його зняла, але потім випадково зітерла. Тому <laughs> завтра зніму заново і завтра поговоримо про купчиху. Я їй покажу, яка в мене вона є, що в мене вона не покручена. В мене взагалі в цьому році купчиха просто шикарнюща. Я навіть сама здивована. У прошлому році вона в мене така не була. Ну, можливо, це мої підкормки і більш, ну, скажімо так, я з нею знайшла общий язик. <laughs> Я з нею подружилася. А сьогодні, сьогодні поговоримо про те, як от завели ви полуничку, да? І щоб вона не виводилась, обов'язково треба уділяти їй увагу отбору полуниці. От коли в мене плодоносує полуницю, ця, я обов'язково роблю зрізку. Да? Роблю зрізку і заодно, коли в мене я бачу, що кущики або якісь хворобливі, або якісь тоненькі, от слабенькі, я їх обов'язково удаляю. Я ніколи не залишаю таку полуницю. От я завжди проводжу таку чистку після того, після плодоношення. Е, так як я і говорила, я, якщо я замітила, що полуниця якась мені не подобається, якийсь кущик починає хворіти, то я його обов'язково удаляю. Це саме краще, тому що лікувати полуницю це і дорого, і це дуже довго. І не факт, що ви її вилікуєте. Тому краще оздоровлювати її так. І кожного року я обов'язково насаджую нову плантацію. Кожного сорту, хоч потрішку, треба обов'язково оновлювати. Тому що хвороби накоплюються із часом і вже із полуниці, наприклад, якщо ви держите її три, чотири, п'ять років, то вона взагалі переводиться. А переводиться тому, що не оновлюється плантації. І теж велике значення, звичайно, має те, що як її вирощувати. Я зараз покажу, як я ставлю касетку стаканчики, які я вуса беру. А ще треба обов'язково, обов'язково кожного року оновлювати плантації свої. Кожного року брати саджанці з першорічки. І тоді у вас не виведеться ніяка полуничка. От буває, що от перевелося, говорять. Ну, перевелося, тому що, тому що берете вуса із е, якої попало, більша-менша, треба брати тільки з хороших кущиків. Ну, в мене такої проблеми нема, тому що в мене її багато полуниці. Я, я можу вибрати, де брати вуса, де не брати. Ось оці бокові не треба брати їх, тому що вони, ну, вони навіть зразу виглядять трішки слабіші. Тому ми їх не беремо. Точку росту я оцю обламую. Я не беру більше, чим можна. Тому що вони тут, по-перше, приростають, вони тягнуть із куща. Ну, а по-друге, звичайно, вони будуть трішки слабіші. Хоча той, що перший вус приросте, то і буде кращий. Тому краще брати завжди спочатку виростити собі розсаду, а тоді вже вирощувати для ягідки. Я так завжди роблю. Я рідко беру два вуса із оцієї однієї. Ну, ось ось хороші два вусики, то їх можна і взяти. А так в основному один. Тому що я точку росту прищіпую. Звичайно, неважливо, от перший вус, другий вус. Це на даний момент він просто сильніший. А от коли він буде рости, це зависить від умов, в яких він умовах росте, який догляд.
Можна навіть із останнього вуса виростити хороший кущ і хорошу взяти ягідку. Так. Ну, все, на цьому все. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна!